Продовжуємо випуск. У Іванівцях пом'янули легендарного сотника УПА Михайла Москалюка, псевдо Спартан. Саме у цьому селі 2 лютого 1950 року загинув один із останніх керівників Української повстанської армії. Мешканці населеного пункту встановили герою пам'ятник та пам'ятну дошку. У вівторок біля них провели панахиду, а для всіх присутніх співала хорова капела медиків. До Іванівців їздив Богдан Малецький.
Михайло Москалюк, псевдоспартан, громадський діяч, депутат народних зборів у Львові. Він очолював сотню і загинув 2 лютого 1950 року. У сотню Спартана, так називали її в народі, входили хлопці з Іванівців, Товмачика, Сажівки, Кийданча, Княждвора, Печеніжина. За різними даними, близько 100 осіб. В 1948-49 роках сотня одна з останніх на терені розформована як окрема тактична одиниця, і повстанці перейшли на боротьбу окремими малими відділами і боївками. Кілька років тому іванівчани відкрили пам'ятну дошку та пам'ятник односельцю. Щороку біля нього проводять поминальні панахиди. Заступник голови райдержадміністрації Богдан Болюк каже, що у кожному з сіл вшановують своїх героїв.
Влада підтримала і буде зараз підтримувати. Ви знаєте, ті ініціативи, які були започатковані ще нашим президентом у сфері гуманітарного національного відродження, ми зараз підтримуємо, і я думаю, і слідуюча влада, яка буде, буде підтримувати. Адже сьогодні рівно 60 років якраз на цьому місці, коли людина, сотенний Спартан, віддав своє життя за нашу незалежність. І такі люди, як вони, от вони, якраз ці паростки, були нашої незалежної держави.
На урочистості завітало багато поважних людей з багатьох населених пунктів району. Всім, хто прийшов до пам'ятника, розповіли про подвиг легендарного сотенного. Перед присутніми виступив і хор медиків. З Іванівців Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події НТК».